двадцять перше листопада – це день, коли ми думаємо про наше майбутнє, але водночас пам'ятаємо тих, хто віддав життя в боротьбі за це майбутнє. Сьогодні День Гідності та Свободи. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року українці вийшли на протестні акції в столиці, а потім і в інших містах України. Давайте з вами розберемося, що ж значить таке та гідність. Гідність – це повага, патріотизм, чесність, рішучість, сміливість, відвага та честь.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдате, що стоїш на передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив.
Я сподіваюся, вам дуже сподобалося відео, тому я закликаю діточок та їх батьків бути гідними та свідомими громадянами нашої держави.